Усім доброго дня! Ми починаємо розіграш акції «Лови шанс» із Samsung. Це підсумки травня. Акція проходила з 1 травня по 31 травня. Та зараз за допомогою сайта random.org ми будемо шукати переможців, які отримують навушники Galaxy Buds 2.
Усім доброго дня. Ми починаємо.
Загально буде 10 переможців. Давайте починати. У мене є ось така таблиця. Тут знаходяться усі учасники. Ми будемо ось так все виділяти. Ось так. Це ми все копіюємо. Переходимо на сайт random.org. Заходимо у List Randomizer. Усе ось так вставляємо. Та після того, як я натисну кнопку Randomize, перші 10 строк це будуть нашими переможцями. Тож, натискаємо. І ми бачимо 10 наших переможців. Я зачитаю останні цифри, так, щоб ви встигли подивитись, що тут за номера. 64 95, 80 03, 90 80, 07 05, 57 01, 10 46, 75 82, 78 91, 37 87 та 16 20. Ось 10 наших переможців. Якщо ви купляли будь-який смартфон Samsung протягом травня, то ви були у цій таблиці, та якщо ваш номер закінчується на ці цифри, то вітаю вас! Усім дякую за увагу. З переможцями найближчим часом зв'яжуться, та переможці отримують інформацію, як можна буде забрати свої навушнички Galaxy Buds 2. Усім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба, слава Україні! До побачення!